Що таке агонія? Добре це демонструє сьогодні Путін, його оточення і все, що сьогодні відбувається на Росії. Ми бачимо гучні заяви про застосування ядерної зброї, ми бачимо намагання анексувати українські території, проводячи фейкові референдуми. Ми бачимо намагання провести мобілізацію, яка призведе до плюс 300 тисяч двохсотих. Але все це цим намагаються приховати ті поразки, які Росії наносить український народ і українська армія. Всі ми добре пам'ятаємо наступ на Харківщині, слава нашим Збройним силам. Вчора ми звільнили Лиман, зараз рухаємось по всім напрямкам, потроху, може не так швидко, як нам би всім хотілося, але рухаємось і повертаємо наші території. І так буде далі. Тому в нас іншого варіанта, як перемога, немає. Шлях до неї буде тернистим, але впевненим, може трошки повільним, але точно перемога буде за нами.